Ним став вісімдесятирічний генерал у відставці Кіт Келлог. Саме він представив Трампу свій план закінчення війни. За даними агентства Reuters, серед пунктів це припинення вогню по всій лінії фронту, примус України і Росії до мирних перемовин. Якщо Україна від них відмовляється, то Сполучені Штати припиняють надавати допомогу. Натомість, якщо сідати за стіл перемовин не захоче Москва, то підтримку України навпаки посилюють. Однак серед ідей, як примусити Путіна на переговори, Келлог розглядає відмову України від членства в НАТО на тривалий час. Але в обмін на гарантії безпеки. України ж за його стратегію, Україні за його стратегією не пропонують відмовитися від окупованих територій. Однак повернення, можливо, буде лише після смерті Путіна і дипломатичним шляхом. До того ж, з Росії можуть частково зняти санкції, однак пропонується встановити податок від імпорту російських енергоресурсів для відновлення і відбудови України. І сам Кіт Келлог вже відреагував на своє призначення. В соцмережі X він вказав, що працювати на президента Трампа раніше було великою честю, і він з нетерпінням чекає продовження цієї співпраці. Паралельно з цим Келлог додав, що готовий забезпечувати мир через силу. Україна вітає призначення Кіта Келлога на посаду представника, спецпредставника з питань війни Росії проти України. Речник ем зе ес Георгій Тихий назвав місію Келлога важливою, складною і очікує тісної і активної співпраці. За словами Тихого, генерал для України людина не нова, а посольство у США підтримувало тісний зв'язок з ним в межах експертних дипломатій останніх років і продовжує підтримувати з ним добрий діалог.